З вами компанія «Електромотор». Сьогодні друге грудня дві тисячі двадцять другого року. Буду такі знімати короткі відео, відповідати на вопроси людей, щоб е, було понятно, що, як, де, що з генераторами, що з нашою компанією, що плануємо. Значить, саме розпространене питання, що мені зараз пишуть, е, ну, кожен, кожен другий, а то й кожен третій, а то й кожен перший. Це коли будуть генератори, коли будуть бензинові, коли будуть інверторні і як стати в чергу. Дивіться, генератори їдуть. Е, Скоріше будуть йти бензинові генератори вже п'ятого, десятого, дванадцятого, п'ятнадцятого. Заходять Hyundai, заходять Forte, заходять Шепахи, заходять Сігми, заходять ще, ну, дуже багато заходять брендів. Як стати в чергу? Дивіться. А, ушли від практики вот этого очереди и собирания с людей денег. От від, від цієї практики ушли, бо вона мені не подобається. Це реально попахиває пірамідою. То можна, от я вам скажу, можна собрати і мільйони десять, і двадцять, і п'ятдесят мільйонів. Це перше, що мені смущає. Друге, все задерживают. Вот реально, вот э, все задерживают. Сейчас вот нам мы заплатили там за Долгохеран дизеля, должны были поставить пятнадцатого ноября, потом восемнадцатого, потом двадцатого, потом тридцатого. В общем, сьогодні вже друге грудня, вони ще не поставлені. Там, ну, для нам виділили тридцять штук, от ці люди, тридцять людей, з періодичністю раз в два дня дзвонять менеджерам і зносять мозги. Тобто, де ви, ви обіцяли, де це вот. Хтось там вже не витримує і кричить: все, я беру тут по місту якесь говно, я ж сижу вже без світла. Ну, не, не можемо вже чекати. Це не. Ну, тобто ти кожен день отримуєш якийсь негатив. Що говорить імпортер? Друзі, імпортер нічого не говорить. Йому навіть неможливо дозвонитися. Тобто там мега э, поставщик, мега поставщик, там, допустим, Долгохеран, он везе там сто контейнеров на всю країну. Що він говорить? Ну, якщо я йому раз у неділю дозвонюсь, він скаже: ну, буде на наступному тижні, все, все, що він говорить. Вот така у нас ситуація з, допустим, Долгохеранами. Ну, зараз от іде Шепах, ми теж у людей чуть коштів прийняли. Ну, я сподіваюся, що там імпортер не підведе. Тобто всі затримують, люди нервують. Помимо того, що така є ситуація, що Людина кошти перерахувала, потім на щось змінилось, говорить, ну, поверніть на обратно. Повертаємо, це потрібно бухгалтерії, своя там специфіка цим, цими податками, там жесть. Якусь треба корректировку, корректировку на физлицо. Цю податкову блокують. Починаються якісь такі там бухгалтер там в істериці, е, в конвульсіях мені пише, дзвонить, що нафіга ви все робите. В общем, от такі колапси, такі, ну, тому, ну і тому просте, ми придумали таку штуку, та не ми придумали, це вже в Телеграмі написали, прийшли от зараз акумулятори, п'ятдесяточки, написали там, прийшло сорок штук акумуляторів. Кому потрібно, люди відписались і купили. Все. А так ти прийняв кошти, ти вроді вже покупця прив'язав до себе. Ну, якщо це залежало все тільки від мене, я, може би, ще й приймав би кошти. Але тут від мене залежить дуже мало. мало. Я у вас кошти прийняв і імпортеру перерахував. Тобто списки не, не пишемо. Як е, забронювати? Ніяк не забронювати. Ми не бронюємо. От, ну, воно не бронюємо, бо якщо б от воно от, от, от уже було, я би що, що можемо. А так не бронюємо. Все рівно є, получаються якісь накладки. Вроді вже і резерви, вроді вже один С. Кстати, один С. Ну, дивіться, ну ви ж сервер на удаленном, он постійно то там світ є, то і світ нема, комунікація якась відсутня. Крім того, це взагалі російська база, вона ж зараз не обновляється нічого, а нічого вітчизняного, як би, може, що там якісь пропонують, але ж як то це поміняти, там, ну, базу учета, обучить людей, люди на удаленке. Дуже складно працювати, ну я не жалкую. Я просто кажу, що ми чужі кошти не приймаємо, всі, кому обіцяли, стараємося свої, ну, обіцянки виконувати. І резюмуючи, говорю, для того, щоб забронювати, просто підпишіться на телеграм-канал, ми його під останнім відео рекламуємо, і вам його поставлять. Все, друзі, отака. Записались в телеграм-канал. Що? Під нашою машиною код, друзі, під нашою машиною код. А, поїхав займатися дітьми, бо вирубили світло, немає удаленки, і всі мої дітки щось просять щось зробити, кудись щось. Взагалі треба їм займатися. Друзі, все буде Україна, разом до перемоги. Пока-пока, оставайтесь на нашому каналі.